Отримала посилку з Італії від Людочки. Людочка мені передала нутеллу сімсот п'ятдесят грам. Отакі оливки, отакі помідорочки, отака кавуся. Тоді бальзамічний оцет отакий, вірмішель, сир, моцарелла, дві пачки, тоді ковбаса отака, ось вірмішелька, отакий сирочок, отакі шоколадочки, отакий тірамісу, отакий кекс, тоді перчик отаких різних видів, а це сушений базилік. Так? Тоді дивіться, отакі шоколадочки, ем енд емс, отакі, така олійка, тунця, помідорів дуже багато передала Люда мені. Дуже багато і дуже кайфові, і дуже класні. І тоді ще отакий тунець, це мікс, щось новеньке. Тоді отаку кавусю, дві пачки і таку третю. Ну і, звісно ж, помідори. І перчик фарширований. І з грибами, і з салямі, ви бачите? Людочка з Італії, щиро дякую тобі за таку передачу. Благословення Божого тобі і твоїй родині. Хай усі ангели й архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог Родотець Вседержитель тримає отаку руку над тобою, Людмила, і твоєю родиною. З Богом! Амінь. І хай всі твої мрії збуваються, хай твої побажання, які йдуть до Бога рода Отця Вседержителя, будуть почуті. Людочка, тебе теж чекає подарунок від мене. Це отака худі з капюшоном. Тоді є чорний шнурок, білий, будеш міняти. З моїм брендом Волхва, а я казала, Ольга Берлінська. Носи по Італії з задоволенням. Хай тебе зігріває і хай тебе захищає. Також я тобі висилаю отаку ікону Божої Матері. Це з Греції, з Самбіки, разом з моїми побажаннями. І Архангел Гавриїл, і Архангел Михаїл, і Божа Матір. Також шоколадка. Теж мій бренд Волхва, а я казала, Ольга Берлінська. Сонечко, чекай ти подарунок від мене. Тобі дякую і люблю, обіймаю. І добра тобі, сонечко, бажаю. З Богом! Амінь.